Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами я, Наташа, і сьогодні ми продовжуємо грати гру My Child Lebensborn. А, про те, що було в попередніх відео, ви можете дізнатися, перейшовши по силочці, яку я залишу ось там от в куточку. А зараз беремо чайочки, кофійочки, вмощуємося зручніше, а я розпочинаю. Поїхали. Мені, до речі, дуже цікаво, дуже цікаво, чим закінчиться ця вся історія, але поспішати не буду. До речі, я не дивилася жодного відео з проходження цієї гри, тому для мене буде, можливо, і для вас цілковитою несподіванкою. Але поки що, нагадаю, я обрала роль хорошої мамки і щось моя дитина знову сумна. І надіюсь, в мене вийде до кінця нею залишитися. Привіт! Привіт! Лист. Давайте подивимося, що два листи. Цікаво. Дуже цікаво. Це ще не все. Це ж не щодо мене, правда? Ну, я навіть не знаю, тому що один лист від біологічної матері я вже отримала, де вона відмовилася розповісти, хто був а, батьком Карін. Єдине, що ми дізналися з вами, це те, що він був німецьким солдатом, так? По-друге, я написала лист у школу щодо того, що Карін зазнає булінгу зі сторони своїх там однокласників, не знаю, інших дітей, і їй було пошкоджено ранець, який я їй придбала. І це вже, ну, тягне на матеріальну відповідальність. Тому, можливо, один із цих листів – це якраз таки є відповідь зі школи. Ходімо, подивимося. Спочатку газетку, ну, дійсно, там відповідь зі школи. У нас тут новини. Новини – це понад усе. У випуску приготуйте смачний брусничний джем, три кілограми ягід, один літр соку та два кілограми цукру. Використовуйте лише цілі свіжі ягоди, варіть їх разом із соком протягом десяти хвилин. У велику банку висипте цукор, зверху вилийте гаряче варення та перемішайте. Ну, прекрасно, можна скористуватися даним рецептом і в реальному житті. А це вже, мабуть, дійсно лист зі школи. Давайте дивитися. Мені шкода, але я не зможу допомогти. У мене нове життя. Нічого не зрозуміла.
Е, не хочу помилки минулого нашкодили йому. Карін уже не моя відповідальність, не пишіть мені більше сірі. Слухайте, ну я ж цей лист... Невже в мене гра не збереглася? Дивно. Ладно, ходіть шукати малу. Сідай їсти. У мене, як завжди, немає що їсти. Є грибочки. Зараз я їй зроблю бутербродик. Я надто голодна, щоб йти до школи. Так, старайся добре. Так, а де е, бутерброд? Ну, ось, бачите, я не хочу запізнюватися до школи. Я знову правильно не розподілила час і, і вийшло так, що в мене дитина пішла голодною. Боже, бідна дитина. Нічого, я зараз по дорозі додому зайду в магазин, куплю харчів. Ось. А що, я нічого не заробила? Може, сьогодні якийсь не, абсолютно невдалий день. Я буду купувати зразу готову їжу, тому що е, в мене ніколи готувати, і я не хочу більше тратити одиниці часу на приготування їжі. Все. Вони порвали мій ранець. Ага. Так, давайте тоді швиденько це все перейдемо. Дивіться, воно не збереглося. Добре. Не збереглася а, гра. Ну нічого, я зараз зашью. Так, ти зможеш? Да, дійсно, я зашила. В минулому відео я теж зашила ранець. Куди поїсиш? Так. Потім давай ще бутербродика з'їж. Молодець. А тепер давай ми з тобою зашиємо твій ранець. Я зашила ранець. Все, чудово. Зараз ми бистренько це переграємо. Тобі вдалося мій ранець врятувати. Він майже як новий. Так, значить, давайте, знаєте що, дивіться, минулого разу я обрала відповідь, якщо таке знову станеться, не картай себе, гаразд? А, їй не сподобалася ця відповідь.
Е, візьмемо першу. Добре, все. Тут у нас <clears throat> з нею все склалося. Добренько, добренько. Скоро вже лягати спадки. Ходімо в дитячу. Боже, ну нещасна, нещасна дитина. А я хочу, щоб усі злі люди зникли. Ой, блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб зникли всі злі, злі люди, але це не, не від нас залежить. А, а, так, обираю ось цю відповідь, і в мене ще є одиниця часу, я вже на це звертаю увагу. І давайте вона, напевно, захоче казочку. Ні, вона не захотіла казочку. І ось я побігла писати листа. Що тут таке? Так, написати. Торкніться, щоб написати. Деякі діти в школі постійно цькують Карін, а вчора вона зіп... вони зіпсували її шкільне приладдя. Я прошу, щоб школа зробила все можливе для вирішення цієї проблеми, перш ніж вона зайде занадто далеко. Надіслати лист. Все. Все. Тобто ми вийшли на... до того моменту, на якому закінчили минулого разу. Прекрасно. Все. Можемо що? Виключати світло і погнали. двадцять восьме серпня. Так, у нас двадцять восьме серпня. Прекрасно. Вже ранок. Боже, сумна, сумна, страшне. Вона не хоче нікуди йти. Ходи, я тебе покупаю. Ходи сюди, будеш гарненька. Гарненька. Все. Я б тебе ще перевдягла. Ходім, я тебе перевдягну. На тобі гарненьке платічко. Підеш в школу голодна. Ну, блін, ладно, все. Знаю, знаю, усі великі дівчата мають ходити до школи. Але це справді важко. Так. О, зрозуміла. Все, але ненавиджу це. Хоча б ти мені допомагаєш. Ну, що мені робити? Ходім у вікно і на роботу. Надіюсь, в мене сьогодні не буде додаткової зміни. Треба йти додому. Круто. Так, побігли їсти. Давайте подивимося, що тут продається. Нічого не продається. Знову беру їжу. Все. Пішли додому. Будемо дивитися. А де? Не поняла. А де моя доця? А що трапилося? Карін!
Де вона ще сховалася? Це моя дівчинка. Що знову трапилося? Що знову трапилося, Карін? Усі мене ображають, а тобі байдуже. Не кажи так, мені не байдуже. Сьогодні на уроці ми говорили про війну, і вчителька змусила мене стояти з піднятою рукою весь урок. Усі на мене витріщалися. Вона зла, як і всі інші. Ну, знаєте, я би цій вчительці ще надавала. Давай їсти. Хрум, хрум. Давай, маленька, поїж. Поговори зі мною. Вона не хоче зі мною балакати. Давай пограємо м'яча. На, лови. Ну, як мені її розтормошити? Подивіться, вона навіть не хоче. Вибач, що засмутила тебе, ти завжди мене захищаєш, від цього я почуваюсь краще. Зітхаю, я втомилася. І чому вона в цьому платічці? Я ж її перевдягла. Що зі мною не так? Я тобі не вірю. Гаразд. Може, почитаєш мені казку? Звісно, звісно, чудово, дякую. Так, щоденнику додано новий запис. Ходімо, подивимося, що у нас там в щоденнику за новий запис. Так, сьогодні з моїх вуст пролунала обіцянка дізнатися більше про твоїх батьків, але я не знаю, чи зможу знайти відповіді, на які ти сподіваєшся. Тому я починаю вести цей щоденник. Це я вже читала. Так, можливо, не захочеш допомогти. Лист до твоєї матері. Це ми теж. Мама не захотіла. двадцять сьоме нуль восьме. Може, вона злякалася. Можливо, вона була налякана у сорок п'ятому році, коли війна і п'ять років німецької окупації закінчилися, багатьох із цих молодих жінок прогнали вулицями як зрадниць. Місцеві молодики підрізали їм волосся. Вони втратили роботу. Хоча мати хлопця-німця не була проти закону, хоча мати хлопця е, німця не було протизаконно, багато норвежців вважали та досі вважають це зрадою. Ненависть до ворога та його нацистської ідеології дуже посилилася під час окупації. Тепер, коли ми вільні, усе, що пов'язано з Німеччиною, сприймається як зло. Да, знали б ви, знали б ви. Тому багато матерів намагаються приховати факт народження дитини від німецьких солдатів. Інші відчувають, що не зможуть забезпечити цих дітей. Важко знайти роботу, житло та й хоча б повагу, якщо тебе називають німецькою підстилкою. Сусіди не дають про це забути. Жахлива школа. О, ось тут цікаве. Мені дуже шкода, Карін. Знаю, мій материнський обов'язок захищати тебе, але у мене руки опускаються від безсилля. Поблизу немає інших шкіл, окрім твоєї, а у мене немає корисних зв'язків у цьому містечку, тож я навіть не можу попросити допомоги в директора. Я не знаю, до кого звертатися, але спробую щось вигадати. То, я так розумію, лист ні до чого не привів. Ну, добре, давайте дивитися, що буде далі, як будуть далі розвиватися події. Ну, чесно кажучи, я, мені щось не сильно подобається те, що тут відбувається. Привіт, я прокинулася. Ти моя бруднюля. Так, добре. Куди помиєшся? Так. І куди будемо снідати? Ам? Ам? Мені треба, щоб ти була хоча б сита. Все. Якби ж я тільки могла не йти. Так, і відповіді, звичайно. Чесно, я б її <laughs> залишила вдома. Я, ну, я б не заставляла її ходити туди, де їй погано. Ну, не знаю, самоосвітою. Домашня, домашня освіта. Сиділа би з нею, щось читала, там писала. Таке. Я не думаю, що в п'ятдесятих роках там прям всі повинні були бути диплом... дипломованими магістрами, правда? Там якихось три класи. Потім додому, у мене там харчі, здається, є. Ой, чому люди кажуть, що я німецьке дитя? Я не німецьке дитя. Ні, так сказала міс Гансен. Ох, я би цій міс Гансен та, блін, вуха та понакручувала. Ну, що це таке? Вчителька, вчителька булить дитину, це взагалі. Як же ж важко тоді, тим паче, в чому дитина винна? Ну, жесть. Вона сказала всьому класу, що я німецьке дитя.
Чому вони так кажуть? Давайте будемо розповідати правду. Це щодо моїх батьків. Твій батько був німецьким солдатом, під час війни він служив на мене. Я розповім їй правду. Хай знає правду. Можливо, їй потім буде легше це все усвідомлювати. Зігрів серце Карін. Yes, я зробила правильний вибір. Це все, що мені наразі відомо. Твоя матір віддала тебе в притулок, бо твій батько був німцем. О, це все, що мені наразі відомо. Мій батько був німцем. Дякую, що ділишся зі мною. Ну, звеселись, звеселись. Що ми будемо далі робити? Давай пограємо в м'яч. Не хоче вона грати в м'яч. Добре, може... А як ти дивишся на те, щоб сходити, сходити, е... Ходімо щось разом, може, зробимо з тобою. Як ти дивишся на те, щоб щось змайструвати? Майструвати вона не хоче. Так, давай щось з цього, може, змайструємо. Гадаєш, він буде плавати? Не знаю, подивимося, підемо з тобою потім гуляти і подивимося. Лягай. Так, в мене не одиниці часу не залишилося на те, щоб почитати. Та що в нас з цим ранцем, як вцепилася? Вже пройшло скільки днів, а вона досі. Я просто хочу, щоб ти була щаслива. Знаєш, кажуть, що всі німці поганці. Ну, я не знаю, як відповісти. Тоді забудь. Не, не вгадала я з відповіді, походу, треба було щось інше. Я з нетерпінням чекала початку навчання в школі та спілкування з іншими дітьми. Я сподівалася, що все буде добре. Я не розумію, чому вони такі злі. Міс Гансет і деякі інші дорослі дивляться на мене, наче я щось украла або зламала. Але я нічого такого не робила, я була чемною, справді, і навіть ранець не допоміг. Може, зі мною щось не так?
Мої батьки не одружилися. Невже це тому, що я погана? Мій батько німець. Якщо він поганий, то може і я погана. Але я навіть не знаю його, то як я можу бути поганою? Лів, я і ти, тільки ми хороші люди. Їй не подобається, коли інші діти зляться. Тоді вона просто ховається. Я теж ховатимуся. А тут моя найкраща схованка, тому що ти проженеш звідси поганих людей. Я втомилася. Я хочу послухати казку перед сном. Почитаєш мені? О, на жаль, ні. Я не можу почитати казку. Вибач. Так, все, це ми пройшли перший розділ. Розділ пройдено. Ви та сімдесят два відсотки інших гравців купили ранець. Ви та шістдесят три відсотки інших гравців розповіли Карін про її батьків. Ви та сорок чотири інших гравців не застерегли від використання німецьких слів. Ха! Збережено. Вересень. Що, це глава номер два. Слухайте, ми з вами дійшли до глави номер два. Ну, давайте принаймні хоча б ще один деньок зіграємо, для того, щоб подивитися, що тут далі. Добре, а потім продовжимо у наступних відео. Погнали. Привіт. Ну що знов? О, зітхає, ні, щось, щось не те. Ну, по-перше, вона голодна. Так, я хочу, щоб вони називали мене на ім'я. Коли ти розкажеш, ким були мої батьки? О, це що? Чекайте. От якби я могла показати їм своїх батьків, тоді вони перестали б мене обзивати. Ага, тобто ми продовжуємо варитися в цьому всьому. Я думала, що ту розповідь, що я їй розказала про те, що в неї там тато був німецьким солдатом, і на цьому все, а мама віддала її в дитячий будинок, думала, на цьому вже тема закрита. А ви бачите, воно все по кругу вариться, продовжує варитися. Оце да. Оце да. Хрум-хрум, хрум-хрум. Ой-ой. Ну що, пішли десь на вулицю, може?
Нікуди я не можу піти, значить вона не хоче зараз йти гуляти. Що будемо робити? Що будемо робити? Тут нічого я не можу зробити. Ну, куди хоч гроші потратимо, купимо їжі. Та в мене дуже мало залишилось їжі. Ну, давай м'яч грати. Якось так мало тут якихось дій, хоча б там помалювати, наприклад, да, можна було б чи щось, але ні. У школі важко, діти там злі. А міс Гансель до цього зовсім байдуже. Хоча б на уроках містера Берга мене ніхто не чіпає. Ам, щось я тут не знаю, якісь такі відповіді, мені здається, що вони <laughs> взагалі не с-, не стиковочка, да? Не, не, не підходять вони, ці відповіді взагалі. Я ходжу в школу, щоб вчитися. Мені не потрібні інші діти. Містер Берг попередив, що першу контрольну роботу ми виконуватимемо у вівторок. Він каже, що дуже важливо добре її написати. Повчишся зі мною, коли повернешся. Добре. Здорово! Це може бути навіть весело. Що ж, час іти. Школа. одинадцяте вересня. одинадцяте вересня. Діти в школу, я на роботу. Так, давайте дивитися, що там. Затримаюсь. Ну що, мені гроші потрібні. Мені потрібно дитину. О Боже! Ти повертаєшся додому пізно через мене? Аго, а як же допомогти мені з домашнім завданням? Містер Берг каже, що дуже важливо написати контрольну роботу добре. Ми ж домовилися, що ти прийдеш і позаймаєшся зі мною. Японський магнітофон. Я забула, блін, вівторок, це ж точно. Хочу своє ліжко. Іди, я тебе хоч помию. Підвела малу. Знаєте, мені потрібно бути іноді трішки більш уважною. То я якась роз-, розхлябана. Я, м, як то кажуть, не, е, в-, час не наблюдаю. Сподіваюсь, я впораюся. Так. Ми... Почитаєш мені казку на ніч? Ні, не почитаю, уже пізно, Карін. Наташа, як завжди, все, все пропустила. дванадцяте середа. Так, давай. Я не виспалася, мені приснився поганий сон.
Так, так. Поснідаємо, звичайно, побігли, побігли. У мене є для тебе вкусняшкині бутерброди. Нема у мене вкусняшкиних бутербродів. Куди я тебе перевдягну в таке гарненьке платічко? Поведеш мене сьогодні до школи? Звісно, проведу. Справді чудово. Ходімо до школи. Дякую, що провела мене. А, так, точно, гарного дня, сонечко, тільки не звикла. Точно все гаразд. Так, зі мною все гаразд. До зустрічі. Я побігла на роботу. Давайте дивитися, що там, що там, що там. Не буду <laughs> затримуватися сьогодні, йду додому через магазин. Мені потрібно купити їжі. Ой, не заплатила. Все, от тепер точно можна додому. Привіт. Ну, якась вже не така, не така вона брудна, да? Наче трішечки вже якась. Я буду у своїй кімнаті. Мені потрібно готуватися до контрольної роботи. Я можу якось допомогти? На сьогодні я впораюся. Поклич мене на вечерю. Час поїсти. Так, запрошую до столу. Гаразд. Ходи. Малюнок. Вона намалювала якийсь малюнок. Сідай. Давай, ам. Давай ще ам. І ще ложечку, будь ласка. Давай, давай, давай. От так. Ходи. Сюди. А де малюнок дівся? Нема малюнку. Що це? О Боже. Чекайте, ну. Це ж, ви подивіться на цей малюнок. Жахіття. Страшне. Це щось страшне. Ну кажи, розповідай мені. Може, проведемо час разом? Так, давай помалюємо. Гаразд. Давай малювати. Ой, який гарний малюнок. А хто це чудовисько? Цікавий малюнок. Дуже цікавий. Я втомилася. Ой, зіронька. Я тобі зараз ще й казку почитаю. Все гаразд. Не зовсім. Це все через дітей у школі. Вони такі злі. Один із них сьогодні копнув мене в ногу.
З ногою все гаразд, от якби вони відчепилися від мене. Розповісти кому? Учителям байдуже. Зітхає. Перевожу її на домашнє навчання. Озлобив Карін. Зараз з неї монстр буде. Добре. Все. Все. Все, все, все. Не знаю. Не знаю, чесно кажучи, як будуть розвиватися далі події, але я чогось думала, що все буде зовсім по-іншому. Але бачимо, що, походу, навряд чи тут буде якийсь хеппі-енд, хоч як би я не старалася вибирати найбільш такі, як мені здається, правильні відповіді, але щось відбувається не те. Щось відбувається не те. А як далі будуть розвиватися події, як будуть складатися відносини Карін у школі, як будуть складатися наші з нею відносини, і чи зможу я їй допомогти їй зробити щасливою, ви побачите вже у наступних відео. Дякую, що провели час зі мною. Це по бажанню. Всім тихої, спокійної ніченьки. Бувайте. Пока-пока.